Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Київ у вогні. Таку відповідь готує диктатор Путін Україні. Росія готує атаки на будівлю уряду і С Б У у відповідь на павутину, можливо, пише видання Reuters. За словами одного з чиновників, відповідь буде асиметричною, тобто її цілі і характер не будуть дзеркальною відповіді на дії України. Західні дипломати припускають, що майбутні удари можуть бути спрямовані на символічні цілі в Україні, як от урядові будівлі або об'єкти Служби безпеки України, купол Верховної Ради, Банкова, Хрещатик, Батьківщина мати. Це буде величезна, можливо, жорстока і безжальна атака, але українці хоробрі люди, сказав один з дипломатів в той же час. Сьогодні президент Р Ф Путін в режимі відеозв'язку провів військову нараду з керівництвом силового військового блоку. Путін наказав підняти ядерні війська по тривозі, підтягнути до кордону ядерний ешелон, а також літаки зарядити ядерними ракетами. На цій нараді один з генералів Генерального штабу країни-агресора заявив Путіну, що він програв війну проти України. Про це пише телеграм-канал «Генерал С З Р», який ведуть від імені колишнього генерала служби зовнішньої розвідки Р Ф. У ньому публікують нібито інсайдерську інформацію про Путіна і його оточення. Зазначається, що приводом для наради із силовиками стала доповідь главі Кремля по лінії С З Р. У ній йдеться, що у військово-політичному керівництві С Ш А нібито ухвалено чітке рішення про необхідність завдання військової поразки Р Ф у Україні. У нараді брала участь колишній секретар Ради безпеки Р Ф Патрушев, директор Ф С Б Олександр Бортніков, представники Міноборони, Генштабу Р Ф, директор С З Р Сергій Наришкін та інші силовики. На початку наради Путін зачитав доповідь і запропонував співрозмовникам висловити свої думки про перспективи у світлі викладеної інформації, беручи до уваги, що вона правдива. Спочатку Путін дав слово Патрушеву, але той запропонував висловитись представникам Генштабу з огляду на ситуацію на фронті. Коли Путін передав слово представнику керівництва Генштабу, той кількома словами висловив впевненість в тому, що інформація з доповіді відповідає планам С Ш А, і сказав, що у військ Р Ф більше немає можливостей для наступу, а скоро й не буде і для оборони. Свою промову він завершив фразою «Ви програли, Володимире Володимировичу». Учасники наради, як зазначається, були щиро вражені зухвалістю генерала, і після довгої паузи Патрушев сказав: «Як ви розмовляєте з верховним головнокомандувачем?» Генерал відповів не менш різкими висловлюваннями, його поспішили відключити від ефіру. В той же час Путіну доповіли про останні аварії і події в Р Ф. Пишуть про страшний вибух на аеродромі Ахтюбінська, що в Астрахані. Загалом за атаку паляниць, які не пеленгують радари противника, загинуло тринадцять молодих пілотів, п'ять українських зрадників. Та було спалено десять українських літаків, які окупанти викрили і модифікували, і ремонтували на аеродромі. Деякі пілоти згоріли прямо в кабінах на взльоті. Страшний пекельний ранок суботи для окупантів-зрадників. Україна продовжує наносити удари по складах та військових базах. Вже із самого ранку повідомляють про чотириста загиблих солдат. Чергова наша масована атака, аби збити потенціал Р Ф. Підкреслимо, шахеди були по всій Україні, бомбили Київ, в тому числі, тому будьте обережні в ці ночі.
В той же час зе ес у зривають йому ці плани після аварії Орєшніка в Іжевську. Крім того, був уражений таємний бункер диктатора, що стало мішенню. Ціллю став надсекретний об'єкт, відомий як ка ес сорок сім, підземний центр координації роботи протиповітряної оборони Півдня Росії, резервний вузол управління стратегічною авіацією, хаб розподілу боєприпасів, включаючи ядерні носії. Вибух зруйнував бетонні укриття, вивів з ладу систему управління, викликав детонацію складів в радіусі п'яти кілометрів. Зафіксовано серію вторинних вибухів. Через три години після удару повністю припинив роботу військовий аеродром в Краснодарі. Це був не просто удар, це демонстрація того, що Україна вийшла на стратегічну глибину і зробила це самостійно, без зовнішніх ракет, коментує американський аналітик наслідки для Кремля. Після вибуху було екстрено евакуйовано близько двохсот військовослужбовців і технічного персоналу, щонайменше сорок загиблих, понад шістдесят поранених, серед них офіцери зв'язку, співробітники ге ер у. Кремль спробував приховати інцидент, але фотографії з місця подій просочились до мережі. Відео з нічних камер зафіксувало спалах, подібний до підземного вибуху великої потужності. Жителі району повідомляли про вібрації, схожі на землетрус. Вперше з початку війни росіяни зрозуміли, тепер не тільки вони можуть бити далеко, тепер їхній тил небезпечний. Реакція у світі. В США і Британії офіційно відмовились коментувати, чи була атака погоджена з партнерами, але в Європі заговорили про зміну балансу. Україна продемонструвала технологічну незалежність, вона має власну глибоку зброю, це змінює гру, заявив аналітик Rand Corporation. НАТО, за повідомленнями джерел, посилило супутниковий моніторинг російських баз. НАТО, за повідомленням джерел, посилило супутниковий моніторинг російських баз, побоюючись, що Кремль може спробувати відповісти ескалацією. Висновок: новий рівень війни, атака чорної стріли – це не лише військова операція, це злам ментальної переваги Росії. Тепер Москва знає, Україна має зуби, які дістають глибоко, і вона здатна сама своїми руками завдавати стратегічних ударів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.